Кардіолог Андрій Жвиревич переконаний, більшість захворювань, в тому числі серцево-судинних, це прояв нас самих. Це інформація, що закладається у гени про розвиток батьків і усього роду, мати здорове потомство чи передати захворювання у спадок. Це вибір кожної людини, і з цього вибору розпочинається первинна профілактика.
Здоровий спосіб життя – це активність, це збалансоване харчування, це емоційний стан, це середовище з наявністю шкідливостей чи відсутністю шкідливостей. Все це вкладається в профілактику. Це не є якийсь медичний окремий, скажімо так, якась одна лінія. Ні, це медична, соціальна, економічна, це багато складових, які вписуються в цю профілактику. Тому всі оці от речі це є важливі в плані первинної профілактики.
Якщо вже є підозра на проблеми з серцево-судинною системою, звертатися до спеціаліста слід за перших симптомів, радить кардіолог.
Це є біль голови, це є головокружіння, це є якісь там відчуття запаморочення, це є реакція на природні явища, тобто метеочутливість. Це все те, що говорить нам, що зверни увагу на свій стан здоров'я. Це підвищена втомлюваність в осінньо-зимовий період. Направду, все це можна, якщо не уникнути, то зменшити інтенсивність і вплив цього, ведучи активний і здоровий спосіб життя.
Лікар жартує, не знає людей, які не хочуть смачно поїсти, та більшість потенційних і реальних пацієнтів кардіоцентру не знають міри в їжі і не звикли до збалансованого раціону.
Все потрібно мати, і шматочок сала, і молоко, і просто деякі речі потребують обмеження. Жирна їжа, власне, розумієте, коли ми споживаємо їжу, то жири відіграють дуже важливу роль в засвоєнні смаку, в смакових рецепторах. Тому вся їжа, та, що смачна, вона в більшості жирна. Та їжа, яка смачна, вона або солодка, або солена.
Надлишок вуглеводів і жирів організм успішно перетравлює тільки під час додаткових фізичних навантажень. В іншому випадку все, що надміру, завдасть здоров'ю шкоди.
Це розвиток цукрового діабету, в тому числі другого типу. Це розвиток підвищення артеріального тиску, артеріальної гіпертензії. Чому? Тому що більше тканини потрібно посилена робота серця, щоб забезпечувати цю тканину. І це розвиток хворіб.
Коли дві-три хвороби об'єднуються в один організм, вони породжують третю хворобу, четверту хворобу.
Одночасно серцево-судинна патологія, цукровий діабет, ожиріння та атеросклероз об'єднуються в метаболічний синдром. Розірвати це коло дуже складно. Необхідно серйозно поставитись до вторинної і третинної профілактики. Це пожиттєве лікування ускладнень і погіршення стану. Тож допомогти собі краще на першому етапі, наголошує лікар.
Звертайтесь при найперших симптомах, отримуйте допомогу. Але все ж таки, профілактика – це медицина майбутнього. Це так було і так буде. Запобігти хворобі дешевше, ніж її лікувати. Як би це не звучало, що би це не включало, який би не був би дорогий спортзал або басейн, яка би не була би дороговартісна, збалансована, корисна їжа, воно завжди дешевше і корисніше, ніж таблетка, яку потім потрібно приймати. Тяжко, кажуть, відмовитися від шкідливої звички тютюнопаління. Але це можливо. І якщо ви це зробите, ви вже на 20% зменшите ризики ускладнень з боку серцево-судинної системи. Тому ми самі ковалі свого щастя і здоров'я.
Тетяна Васильєва, Олексій Васильченко. Цей день.